Такий вигляд має концертна зала обласної філармонії. Сюди збираються глядачі за кілька хвилин. Розпочнеться вечір джазу. Це сюрприз. Я навіть не знала, що джаз буде. Тому ж сюрприз зробив. Тому ну я рада, що джаз. Звісно, краще, якщо завтра святий Валентин. Всім бажаємо кохання в ритмі джазу. З одного боку він романтичний це жанр, а з іншого боку енергійний. Оригінальний і е, розкривається душа. Я, моя душа наповняється різними емоціями, тож я вибрала сьогодні а, таку можливість, як купити білети до джазу і сходити. Джазовий гурт Арамі грав півтори години. Зі сцени звучали авторські твори джазові стандарти. стандарт никогда не исполняется так же, как в классике, то есть это абсолютно индивидуальное исполнение у коллектива и у солиста, то есть это музыка импровизационная, поэтому если даже второй раз сыграть один и тот же сон, он совсем по-другому будет Музыка не популярна, не относится к числу популярной музыки, поэтому она не массовая, будем говорить так, но Это достаточно серьёзная музыка на сегодняшний день. Здесь ожидать публику, которая сидит на денсінге или на на поппі, на поп-музики вряд ли стоит <связать>. это же. Это люди с немножко с другим кругозором. Після цього солістка Олена Твосян виконувала композиції французьких виконавців середини минулого століття. сьогодні звучали практично всі пісні про любов. Alvin Rose Знаменитая знамените Edith Piaf її пела, а на французькому ми виконали на англійському. My Funny Valentine. Э, крас- ко дню, Святого Валентина. Я очень люблю My Funny Valentine. У нас народ хочет слушать такую музику. Я вже наблюдала тисячу раз, когда люди просят. Просто не всегда знают о том, что у нас в Сумах є джаз, поэтому не всегда посещают концерти. За словами Володимира Прохожая, за кілька днів гурт вирушає у музичне турне містами України.